Всім привіт! Ну що, у нас, е, можна сказати, знову маленька біда сталася. На цей раз у нас просто адський скрип, що е, реально аж страшно їх відчинять. Тому коли я з кимось їду, ну, хто сідає назад, я прошу сідати з правої сторони, тому що з лівої це досить небезпечно. Але проблема насправді не невелика, тобто нам треба всього лише замінити втулки в цьому обмежувачу дверей. Трішки геморно його діставати, але все ж таки нічого складного тут немає. Що нам потрібно зробити, ну, якщо е, в загальному плані, це зняти карту. Тут у нас відкрутити два болти, все покажу. Е, з середини дістати обмежувач. І от, е, коли ми вже це все дістанемо, там є маленький нюанс, як нам поміняти втулки, щоб вони в нас залишились цілі. Тому що у мене з цим була велика біда, я чотири штуки нових, е, ну, змарнував, можна сказати. Перше, що нам необхідно, в принципі, е, можна знімати карту, а можна відкрутити от ось цей от болт. На ньому я хочу зробити маленьку паузу і наголосити, що треба відкручувати його бітою Т сорок. Ніякою другою, тому що я вже через це пройшов на передніх дверях, пробував, не було саме цієї біти, пробував іншу і злазав оці всі грані. І, чесно кажучи, два дні я з ним мучився, не міг його відкрутити, тому що тут фіксатор різьби і він дуже тяжко відкручується. Е- через що прийшлось його висверлювати сверлом. Якщо що, то знайшов я його на розборці Рено, тобто він там недорого, якщо не, не помиляюсь, чи шістдесят, чи сімдесят гривень мені його продали. Але все ж таки дуже уважно з ним. Не треба злизувати, не повторяйте моїх помилок. Біта Т сорок і бажано щось велике, тому що він дуже туго відкручується. По карті не буду знімати детально, тобто повністю детально у мене є вже зняте відео з приводу шумоізоляції. Ссылочку на це відео кину в описі, тобто там повністю детально, як я знімаю, де я що відкручую. Єдине, що скажу, у нас тут два болти, тобто один ось тут і один тут. Все подбіти, тобто їх відкручуємо. І головне, кліпси не зламати, але все ж таки я б вам рекомендував перед такими процедурами, коли треба знімати карту, запастись запасними, тому що, ну, всяке може бути. Так, ну а це, щоб ви розуміли, з чим вам прийдеться столкнутися. Вот фиксатор резьбы очень туго откручивается, особенно в самом начале. Только большая трещотка, маленькая не поможе. Так, зняли карту. Далі можна не повністю, чуть-чуть відриваємо оцю заглушку. І тут от ми можемо дістати до е, обмежувача. Тут ми обмежувачі відкручуємо два болтики, вони на десять. І подаємо його всередину, а цією рукою просто витягуємо.
Дістали ми наш обмежувач. І що ми бачимо? Ми бачимо, що я тут ставив нові втулки, і вони вже, як ви бачите, виїжджені. А проїхав я, чесно кажучи, ну взагалі. Це я брав самі дорогі з пластикових. Металеві взагалі не рекомендують брати, тому що тип, шум присутній. Взяв е, такого ж типу, але оце от виробництво, ну, нібито Німеччина, а це взяв Польщу. Ну, спробуємо, що вийде з цього всього. Так, добре. То як він розбирається? Для початку вигинаємо цей фіксатор обережно, щоб не зламати. Далі вибиваємо цей палець. На крайній випадок просто вибиваємо якимось боротком. У мене це шуруп. Далі витягуємо першу втулку. Як бачите, вона взагалі тут понівечена. Дуже швидко її сточили, якщо чесно. Німецьким, німецькою якістю навіть не пахне, якщо чесно. Далі ми знімаємо пружинку. Не пружинку, а захист, чи що це таке. І далі нам треба цю втулку подати вверх. Це ми робимо ось так от. Запихаємо викрутку і піднімаємо. Вона у нас вилізла і можемо витягувати. Тут дуже-дуже уважно, щоб ми запам'ятали, в якому положенні знаходився, знаходилася саме ця, тяг, ця тяжка. Це дуже важливо. Також, по-перше, не отак, не отак. І, по-друге, ще чи вверху, чи внизу була. Також дуже важливо, тому що просто не стане в отвір. Далі ми беремо якийсь маленький, маленький такий бородок. Це, мабуть, за, за... Ні, може і підійти. І вибиваємо цей пальчик, який тримає цю втулку. Ось, як бачите, у нас другий пальчик вийшов. І знімаємо другу втулку. Ну, ця ще більш-менш жива. Можливо, навіть поки що залишу.
Але будемо ставити нові. Також там, де я купляв, кину силочку, хоча навіть не знаю, кидати чи ні. Це той же покупець, той, той же продавець, що я в нього купував і ці. І якби вони, ну, досить не з дешевих були. Але, як ми бачимо, вже виносились. І дуже мало часу пройшло. Спробуємо, можливо, Польща робить краще, ніж німці. Так, ну що, нову втулку я вже вставив. Ось сюди. Далі ми вставляємо тяжку. Обов'язково е- з відкритою, тому що ось так ми вже ніяк не вставимо. Вставляємо і закриваємо. Все, вона у нас на місці. Так, втулки ми з вами поставили повністю, вже все зібрали. Єдине, що тут фіксатор я ще не загинав. І тобто в відео всіх, що я бачив, ще раз покажу, рекомендують прям брати ось на ці засічки, як бачите, і прям плоскогубцями брати і повертати. Чи так, чи так, я вже не пам'ятаю, я вже по-різному пробував. І він стає на своє місце. Тяжка стає на своє місце. Але тут засічки, скільки я раз намагався, мене завжди от впираються у втулки сама тяжка і завжди були засічки. Як зробити так, щоб цих засічок не було і все в нас було ціленьке? Якщо перевернути і подивитись на цю втулку, ми бачимо, що у неї є вільний рух. Тобто вона не зафіксована ніяк, трішки вона, вона у нас рухається. І вона б рухалась далі, нам би подати би її трішки всередину, місце є. І вона б рухалася, якби нам не заважала ось ця пружина. Тому ми беремо викрутку, запихаємо між пружиною і корпусом, і якомога далі можна це робити, і вигинаємо, подаємо пружину назад. Але краще це робити вдвох. Можеш? Так. Все, бросай. Так, в ітогі ми поставили. У нас все ціленьке, нічого не пошкоджено. І все стоїть як треба. І викрутку виймаємо.
Головне, щоб е, тяжка стояла зверху чи знизу, вже дивіться, як у вас стоїть на машині, тому що теж е, вкріплення не стане. Також можна трішки змастити саму пружину. Літієвою смазкою я змастив. Ні в якому випадку, щоб е, змазка не потрапила на втулки чи на тягу. Все ставимо на місце, перевіряємо. Так, і саму тяжку по висоті. Ось, по висоті виставляємо, щоб у вас, ну, бачите, мене десь не посередині, трішки нижче, щоб у вас болт рівно закручувався тут. Наверх, не вниз, а щоб він рівно був, коли буде зажати. Щоб тут у вас все було гарно. Так, все стоїть на місці. І, до речі, не забувайте ставити цю резинку, тому що в мене були випадки, коли я, я вже все зажимав, а потім згадував про цю резинку. Все стоїть, перевіряємо. Як бачимо, тиша. Побачимо, чи надовго їх вистачить. Так, звісно, все поки що чудово. На цьому все. Кому допоміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео. На все добре, бувайте!